І ці ряд програм, вони далеко не те саме, що ленд-ліз. От зовсім далеко не одне й те саме. Тобто у нас є якийсь костиль незрозумілий, схожий на ленд-ліз, але все-таки не ленд-ліз. І цей костиль, так би мовити, він умовно безкоштовний. Як я казала, ми не взялися за ленд-ліз, тому що дорого, тому що віддавати доведеться. А це не цікаво. А брати задурно нам це цікаво. Треба розуміти. І неважливо, що через те, що ви, політики, громадяни, начудили, страждають військові. Оце вам не важливо. Ну, ті самі США патріотів вам же ж не намалюють. Це зрозуміло. По-перше, вони у них є в обмеженій кількості. По-друге, нове вони вам не спишуть. Навіть не чекайте. А для того, щоб поставили нове, ми маємо не лише бути політично грамотними, але й військово грамотними. Значить, нам потрібен ленд-ліз, значить, нам потрібна програма постачання тих самих патріотів та іншої техніки західного зразка.